Якби Господь любив нас так, як ми, якби прощав нам, так, як ми прощаємо, скажіть, чи були б тут із вами ми, чи десь по світу без надії існували б, якби він здався після першої лише спроби, якби відрікся і не встояв до кінця, як у Гевсиманії молився, а учні спали, забувши про Христа. Ми учнів строго можемо судити, невже так важко помолитися з Христом? А як же на рахунок нас, молитви? Можливо, тихо плаче наш Христос. Він хоче дружбу з нами мати, проводити у спілкуванні час, а ми, можливо, вже й не пам'ятаємо, коли востаннє мали зустріч з ним. Можливо, Він стоїть і чекає. Коли всі справи переробимо в Кінець, І все ж таки про нього ми згадаємо, і на коліна перед Ним впадем. Невже не боляче, невже байдуже Христос з нас знав наперед всіх нас і наші промахи, й падіння, та вибрав той тернистий шлях. Він вибрав хрест, страждання ношу від болю розривало тіло на шматки. Та все ж продовжував любити І молився тихо за своїх катів. Прости, Господь, в смиренні я змовкаю, не в силі виразити вдячних слів, лише єдиного благаю: Допоможи любити, так, як ти любив, допоможи прощати, так, як ти прощаєш, і не згадати більше вини людей, самій допомагати Лише лікувати. У тим, хто в гріху знеміг, нехай любов Христа у нас палає, щоб християнами були не на словах, і полум'я це в нас ніколи не згасає, що бачу світ дорогу до Христа. Амінь.